Нові ціни у новому 2023 році. Тему цінової політики продовжує досліджувати знімальна група «Балінформкомпанія». Що купляють балтяни, за якими цінами та в якій кількості, та як готуються до свят? Зараз поговоримо про це детальніше. Для більшості українців різдвяні свята – це час затишних зустрічей в колі великої родини та друзів. Кожна господиня намагається потішити своїх гостей смачними стравами та пригостити усім найкращим. Окрім запашної куті та вареників, до столу подають страви із риби, м'яса, випікають пироги та багато інших смаколиків. Все залежить від розміру гаманця та смакових вподобань. Тож ми розпочали вивчати ціни з м'ясного корпусу.
М'яско 200 рублів, 180, 170.
Сало 50, 70, м'ясо 180, 150, все від м'яса.
Тобто сало 50-70, да? Що ціни стали нижчими?
Ну, нижче на сало, звісно, бо спроса немає.
А покажіть, будь ласка, яке сало за товщиною?
От отаке 70, 50, і 60, і 50 віддаємо по різній ціні.
Так, а биток по чому, скажіть?
Биточок 200.
Чи збільшилися закупи у людей, чи навпаки нічого не змінилося?
Ні, ні. Як було, так і є. Ви ж бачите, людей нема. Нема нічого.
А от що в основному купляють? Який є запит, на яку продукцію саме?
Ну, більш кусочок биточка, кусочок м'яска і все. Ні сала, ні обрізки, ні почерьовка, це одні ребра, все стоїть.
Скільки часу доводиться продавати одну свиню, одну тушку свині?
Ну, можемо і 2 дні продавати, і 3 дні.
Особисто ви чи плануєте святкувати різдвяні свята?
Ну, ні.
Немає настрою.
Нема настроєння. Ждемо перемоги. Да.
Тобто, попри все, яка б не була б дороговизна, яка б не була б нужда, все рівно ми українці.
Головне, щоб був мир і перемога. Ну, то. А це ми все переживемо.
Переживемо, я з вами згодна. Дай Боже нам перемоги.
Дай Боже.
Обичне м'ясо.
180.
Да.
По чому голова?
50.
Бачимо, що у вас є товстеньке сало. По якій ціні сало?
50 гривень. 80. Да. Є по 50.
Деякі наші глядачі не вірять, що в Балті таке дешеве сало, тому що в інших регіонах є набагато дорожчі зразки сала.
Ну, на сьогоднішній день така ціна, тому що воно зараз нікому не треба. І за цього воно впало.
Чи помітили ви якісь зміни у купівельній спроможності балтян в минулому році, в цьому році?
Ну так, да, менше людей стало.
Менше.
Да.
Тобто, незалежно від того, що на носі свята, Різдво, але закупів менше.
Да. Менше людей, менше, набагато менше.
Які ваші прогнози? Чи буде в подальшому подорожчання на м'ясну продукцію?
Нічого не можемо сказати. Ціни міняються кожну неділю.
Добрий ранок, пані Лариса. Що сьогодні купляєте?
Як всі люди, м'ясо.
Які ціни сьогодні на Балтському ринку?
Як зазвичай. Да, я різниці поки не бачу. Да.
До чогось готуєтесь?
Свята? Да. Трошки свого домашнього, трошки з базару і.
Скільки взагалі плануєте витратити на різдвяні свята, на приготування страв?
Ви серйозно? А хіба можна запланувати? Як плануєш з дому одно, приїжджаєш, а ціни зовсім інші. Так що, скільки б не планував, то не виходить, що ти плануєш. Завжди, ну, скажімо так, ціни завишені безпідставно на всі товари. І наші бізнесмени, скажімо так, колись я теж торгувала продуктами харчування, але в нас було чітко 30% ми мали право поставити наценки. Все, ні копійки більше. Були такі товари, на яких ми мали всього-навсього 10 копійок. І ми торгували і не плакали. Зараз мають в 3 рази більше тої ціни, яку вони дали, заплатили на оптову. Одним словом, що ціни дуже завищені. Я заходжу в корпус, купляю м'ясо, коло мене заходить бабуська, дивиться і лише питає, а купити не це. Я її купила ножку, кажу: бабуська, що ви хочете? Вона каже, я ножку хочу, але я не можу дозволити. Кажу, я вам куплю. Я їй купляю ножку, питаю: бабуся, що ви ще хочете? Вона каже, я б ще сала кусочок хотіла. Я кажу, ставте бабуськи плитку, це. Я за все заплатила і дала їй. Всігда, як ходжу по базарі, я старим купляю. Я в магазин заходжу, бабуська дивиться на, хоче масла і хоче сосиску. Вона каже, поставте мені 2 сосисочки. Що таке бабуськи, 2 сосисочки, людочки, добрі, а масла вона вже собі не купляє. Я прошу продавщицю, ставлять масло, ставлять, кажу їй, ставте 6 сосисок і давайте їй ще пачку макаронів.
Тобто ви сама працюєте і плюс маєте своє господарство вдома?
Ні, господарства в мене немає, але я на роботі, я працюю бібліотекаром, в мене 4 тисячі зарплата, людочки. Але я стараюсь, я хочу комусь ще допомогти. Плюс, що ми зараз ще й на армію даємо.
Сутужно.
Не то слово. Сутужно? Це я для цього не можу підібрати слово.
Ви розчаровані.
Дуже розчарована. Ціна – це наглість. Це наглість. Все, більше в мене немає ніяких.
Дякую. Дякую за вашу позицію.
Що я можу купити, як пенсіонер можу купити?
Бачимо, що у вас в пакетику все ж таки щось є.
Наборчик.
На борщ.
Да, наборчик взяв.
Кісточки чи м'яско?
Ну, ребрушки взяв. Як для пенсіонера, дорого, недорого, а все одно щось треба їсти.
Чи плануєте святкувати в цьому році Різдво 7 січня?
Думаємо, це наше Рождество.
Що плануєте приготувати з родиною?
Ну що можна? Зараз зробимо холодчик якийсь. З рибки холодчик, такий холодчик, вареники.
Вареники – це основне.
Ну, вареник з капусточкою, з картошечкою. Холодний вечір.
Скільки плануєте витратити грошей на приготування святкових страв?
А там як вийде вже.
Ну, який ваш максимум?
Ну, максимум какой? Ну, до 1000 гривень.
До 1000 гривень, не більше.
Не більше.
Яку маєте пенсію?
3,5 тисячі. Всіх балтських людей щастя, здоров'я з Новим годом, з Рождеством Христовим.
Бачимо, небагато у вашому пакуночку.
Ну, чуть-чуть на голубцы хватит. Сейчас еще посмотрим.
Скільки витратили на цю покупку свою?
Ну, 100 гривен.
А взагалі, скільки страв будете готувати? Ми так розуміємо, ви на Різдво готуєтесь, да? Що плануєте приготувати?
Тортик. Ну, там, может, салатик какой-то такой. Ну, немножко скромненько, потому что сейчас праздники за праздниками.
А гостей будете чекати?
Да.
Похресників?
Нет, своїх родных. Вітаю всіх з Новим роком, також з Різдвом. Пусть Бог вас обильно всіх благословить і хранить, і нашу Україну, щоб було добре, дуже добре, щоб всі люди бажаю, щоб люди навернулися до Бога, так як Бог нам тільки один може допомогти.
Які ціни сьогодні маєте?
Ціни на м'яско, м'яско розібрали швиденько, всі якби хочуть м'яско, сало у нас поки стоїть, бо тому що на нього зараз не час. Да. Таке одне середнє сало 80 гривень, 50, таке саме гарне 150 максимум. Було 200 до Нового року стало.
Тобто ми можемо сказати, що сало на Балтському ринку від 50 гривень до 150.
Да, отака цінова політика.
Як готувалися до свят українці, балтяни?
Ну, готувалися, люди купляли і м'яско, і биточок, і все вони, ну, навіть по традиції вони готувалися, але набагато менший рівень, набагато менше купляли. Це було, напевно, ще зв'язано з тим, що світло було вимкнення, не працювали холодильники в людей. Якби, ну так. Ну, все одно люди святкували. Почерьовочка 108.
Почеревина 180, ребро скільки?
Так само, 180, 170.
Солодке м'ясо?
200 гривень віддавали як м'яско.
200 гривень – це максимум солодкого м'яса.
Так.
А найдешевше м'ясо?
Найдешевше 150 таке о, на фарш. Вітаємо з Різдвом. Частина святкувала Різдво 25 числа, частина 7. Вітаємо і тих, і цих, тому що це свято, яке ми чекаємо з року в рік.
Пані, що купляєте сьогодні?
Копченості на тисячі 3.
Чекаєте гостей, певно?
Навірно.
Родичі, друзі, похресники?
Да. Ви праві.
Як взагалі вам ціни влаштовують вас, ні?
Ну, хоч влаштовують чи не влаштовують, все одно треба купляти.
Окрім таких от смаколиків, що плануєте ще приготувати на святковий стіл?
Ці котлети, Що ще там можна? Холодець. Всіх балтян вітаю з праздником Рождества, здоров'я всім і всім мирного неба.
Що по чому у вас на вашому прилавку? Бачимо, що побільшало вибір різних смаколиків. Бачимо і печеревину, і ребра, і копчену ковбасу, і кров'янку. Що по чому у вас сьогодні?
Почеревок і ребра 350, колбаса 370, ну і 350 ми даємо. І м'ясо 390, 170 кров'яна.
Подорожчало.
Подорожчало, да, м'ясо подорожчало і подорожчало і копченість.
Наскільки в середньому подорожчало?
Ну, на 20 гривень. Ну, на Новий год добре купляли, потратились. <laughs> На Рождество вже не так. Ну, по кусочку беруть на стіл, да, по кусочку. Всього по кусочку.
Що б могли б сказати про свою продукцію? Чого її варто купувати?
Ну, натуральна, копчена натуральна, копчена дровами, коптимами в коптілках, ще по старовинки ти.
Тобто балтяни використовують особливий старовинний рецепт, саме тому до нас приїжджають купувати навіть подільчани.
Да, в них такої немає, як у нас.
Скажіть, будь ласка, який мінімум купляють балтян і який максимум?
Ну, 200 грам колбаси беруть і кілограм. Всім здоров'я, в першу чергу, мира. Ми його дуже чекаємо, щоб був мир, щоб ми вже спокійно лягли, спокійно встали. Всім здоров'я.
І щоб люди мали можливість купувати.
І щоб вони ще, да, щоб могли всі прийти і кусочок купити, з'їсти, щоб всі могли можливість прийти.
На відміну від м'ясного корпусу, в рибному ряду навіть утворилися невеликі черги, а таке побачиш нечасто. Люди купують небагато, бо ціни кусаються, втім кожен хоче, аби на його святковому столі був рибний холодець чи інша смачна рибка. Для деяких, аби відсвяткувати Різдво, доведеться витратити на харчі увесь місячний заробіток.
110, короп, толстолоб 65, щука 70, карась 55 і білий амур 100. Людям смакує наша риба, дуже смачна.
Пане, що сьогодні купляєте?
Рибку, рибку.
Скільки плануєте купити?
Рибинку.
Одну рибину.
Да.
Що приготуєте з нею?
Холодець.
Рыба в томате на 100.
Риба в томаті – раз.
Да. Потом скумбрию запекти, вот, два. Ну, пока по рыбе все.
Бачимо, що ваша родина полюбляє рибні страви, так? Готуєте.
Гостей, и они любят рыбу. Будем угощать рыбой. Ну, естественно, будет мясное тоже.
Які ціни сьогодні на рибу?
Большие.
Скільки коштує, наприклад, скумбрія?
Я еще не спрашивала скумбрия, сколько стоит. Сколько продавец скумбрии? 140. Да. Вот, ну, цены большие. Яйца вообще.
100 домашние – это дорого.
Ви господиня, чекаєте гостей. Скільки плануєте витратити на приготування оцього святкового столу?
Ой, много. Много, потому что нас много.
Який максимум?
5000.
5 тисяч.
Да. Потому что нас семья, да, 12 человек. <laughs> У нас с Харькова, вот семья 7 человек. И еще приедут родичи.
5 тисяч. Яка частина вашого бюджету складає 5 тисяч?
В месяц 5000.
Тобто ваш заробіток становить 5 тисяч, і всі 5 тисяч ви витратите на приготування святкового столу.
Да.
Але бачимо, що ви не втрачаєте оптимізм, весела жінка, оптимістична.
Мы плачем, когда никто не видит. Праздниками, всіма з наступаючими Різдвами. І хоча ми вже не знаємо, чи це Різдво, чи це вже буде по-новому, чи по-старому. От.
До речі, надаєте перевагу святкувати 7-го чи 25-го? Чи святкували і 25-го, і 7-го?
Ми 25-го ще не святкували, якось ще не перейшли, поки 7-го будемо святкувати.
Так.
О, так що ми,
Можливо, в подальшому будемо святкувати і 7-го, і 25-го.
наверное, будемо, да, будуть гроші, будемо святкувати <laughs> всі праздники.
Маємо продукцію оселедець, малосольний, копчена скумбрія, матєшка, тюлька, знаменита балтська.
Пані Наталю, бачимо, що гарний вибір у вас рибної продукції, є різноманіття всього. Ознайомте, будь ласка, із цінами.
Ціни: малосольна тюлечка 70, сельодочка 130, копчена скумбрія 240.
Пані Наталя, як купують балтяни, що говорять, в яких кількостях купляють, чи різниця купівельна спроможність минулого року і ось прийдешнього 2023 року?
Ну, звісно, трошечки впало, але все одно беруть, стараються. Сільодочка в нас сама краща сільодочка у мами. Тому копчонка, сільодка – це таке основне. І тюлька.
Рибку хочу.
Яку саме?
Копчену.
Копчену скумбрію. А вона нині дорога чи нормально для вас?
Дорога, ну а що зробиш, якщо треба? Надо.
Чекаєте гостей, певно?
Да, должні прийти хлопці, діти, син, внуки.
А взагалі, що плануєте приготувати? Чим буде особливий ваш святковий різдвяний стіл?
Вареники з картошкою, з капустою кислою вместе дуже добрячі.
Добряче.
Дуже добрячі.
І потішити всіх, певно, копченою скумбрією.
Ну, естественно, естественно, по кусочку, да.
Скільки взагалі плануєте витратити із сімейного бюджету, і свого гаманця на приготування?
Ой, ну, як поменше, а щоб було побільше на столі.
Який максимум, а який мінімум?
Хотілося влізти хоча б в 500 рублів, але не влізуся ніколи в житті. Не влізуся. Дуже, дуже все дорого, дуже тяжело зараз. А що, пенсія маленька.
Невозможно. Усіх людей я хочу привітати з наступаючим Різдвом, здоров'я всім і головне миру. Миру і миру. Ще раз, щоб Бог врозумив. Я не знаю.
Але миру шляхом перемоги.
Естественно, естественно, тільки мене син служить. Я хочу тільки, щоб перемогли швидше, щоб він вернувся додому.
Гарно розпродали товар у молочному корпусі. З самого ранку тут вже порожньо. Балтянка Любов каже, купували добре, проте гірше, ніж в минулому році. Нині сметану і сир тут можна було купити за 130 гривень, а бринзу від 180 до 200 гривень за кілограм.
Попродали все.
Як вам взагалі передріздвяна торгівля?
Нормально. 130 сир, сметана.
130 літра сметани.
Да.
Сир?
Так само.
Теж 130. По чим молоко?
30 літрів.
Добре скуплювались на Різдво чи ні?
Цей год не дуже. Не дуже. Ті года скуплювались багато, що цей год менше.
Важливими продуктами, а особливо на свята, були і залишаються курячі яйця та олія. Нині за десяток курячих яєць просять від 55 до 65 гривень. Олія рафінована не подорожчала, її ціна залишається 60 гривень за літр. Домашня олія на 10 гривень дорожча та становить 70 гривень.
У мене представлений такий товар до праздничка: кутя, мак, макові начинки різні, водичка, майонези. Люди все беруть, все беруть. Торгівля покращилась, да.
Ознайомте нас із цінами. По чому кутя нині?
Є кутя по 10 гривень, є кутя озима по 20, обикновенна по 10.
Мак.
Мак є начиночка півкілограмова, готова 48, і мак є по 20 гривень і по 25.
Що стосується курячих яєць, яка ціна нині?
Ой, 65 гривень.
Але бачимо, що величенькі.
Да. Ну, так як була ціна, в принципі, так вона не змінилася. Я не знаю.
Маєте якісь прогнози, буде змінюватись в подальшому ціна на яйці?
Не скажу, не знаю. Просто не інтересувалася, не знаю.
А по чому олійка?
Олійка так як є, 60 гривень літр. Так як була, так і є поки.
Тобто поки що немає суттєвого подорожчання?
Вони там піднімають, але поки ми придержимося ціни 60 гривень літра.
Нас цікавить ціни на фрукти та овочі. Як купують балтяни перед Різдвом, на що вони більше акцентують свою увагу?
Цитрус, помидори, огірки, зелень, ананас, ну практично все, крім картошки, <laughs> скажімо так.
Ага. А до речі, по чому картопля?
По 10 гривень на розвес і по 8 гривень на сітку.
Тобто перед Різдвом балтяни в основному купляють це апельсини, мандарини, таке.
Перець, огірки, помидори, зелень, салати. Огірок 80, помидорка 85, перець болгарський 150 і сорт капії 130.
130.
Да.
Бачимо також у вас широкий асортимент саме яблук. Яблука вродили цей рік.
Да. Яблука наші, українські, не привозні, 15 гривень, від 13 до 15 гривень.
Це нормальна ціна.
Да. Не, нічого не піднялося.
Яблука великі, такі гарні, наливні, 12 гривень за кілограм. Мандарини 65, апельсини 70, морква 25 гривень за кілограм, цибуля від 25 до 30, буряк 15, капуста білокачанна 14 гривень за кілограм, огірки 85, помідори 85, лимони 75, гранат 100 гривень за кілограм, ківі 80 гривень за кілограм. Найдорожчий овоч на цьому прилавку – це перець. Він коштує 150 гривень за 1 кілограм. Пані, скажіть, будь ласка, по чому крижалки на голубці?
70 гривень.
70 гривень кілограм крижалок на голубці. А багато купляють балтяни, ні?
Ну, дорого виходить, не дуже.
А кислі яблучка по 50 гривень за кілограм. Бачимо, торгуєте ще різноманітними смаколиками, солодощами, багато цукерок різноманітних. Яка у вас цінова політика? Що по чому?
Середня ціна 145 і 175. Тобто половинку стола 145 і половину 175.
Але бачимо, що ціни на цукерки доступні, мабуть, тому що вони більш такі бюджетний варіант, багато на основі желе, суфле, так?
Да.
Як купляють балтяни?
Ну, неплохо, на свята непогано.
Попри жорстоку війну, яку розв'язала на нашій землі Росія, величезну фінансову скруту та неймовірні переживання за майбутнє життя, балтяни святкують Різдво, готуються до зустрічі друзів та родичів, будують плани на майбутнє та вірять у найближчу перемогу. Вітає зі святом Різдва усіх земляків та українців і телеканал «Балінформкомпанія». Христос рождається! Славімо Його!